Добрий день, любі мої діточки! Ми продовжуємо з вами ліпити з солоного тіста. Раніше ми вже ліпили з вами морських тваринок, а сьогодні ми будемо ліпити мушлю для равлика. Тож дивіться уважно і повторюйте за мною. Но спершу ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл, можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити чи лисичку, щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока! Рухлива з пальчиками гра. Сподіваюсь, малята, що у вас все вийшло. Чекаю на ваші роботи. Бажаю вам творчих успіхів. До зустрічі!